Вітаю! У цьому відео хочу поговорити про зарядку літій-залізофосфатного акумулятора з номінальною напругою 48 вольт зарядним пристроєм, який призначений для зарядки літій-іонного акумулятора також з номінальною напругою 48 вольт. Зарядний пристрій для літій-іонного акумулятора йшов в комплекті разом з електровелосипедом. Акумулятор вже давно віджив свій ресурс, тому йому на заміну я зібрав літій-залізофосфатний акумулятор. Зарядний пристрій працює по цей день. Літій-іонний акумулятор мав максимальну напругу 54,6 вольта. Тобто він складався з 13 послідовно з'єднаних акумуляторних елементів формату 18650. Тобто ми множимо 13 на 4,2 вольта і отримуємо 54,6 вольта. А ось зарядний пристрій, який використовувався для зарядки цього акумулятора. На зворотній стороні можна прочитати, що максимальна напруга на виході становить 54,6 вольта. Максимальна сила струму на виході становить 2 А. Зараз я під'єднаю цей зарядний пристрій до літій-залізофосфатного акумулятора. Але перед цим давайте порахуємо, яка максимальна напруга може бути на такому акумуляторі. Цей акумулятор складається з 16 послідовно з'єднаних елементів. Я для його складання використовував акумулятори формату 33140. Якщо вважати, що максимальна напруга на елементі становить 3,6 вольта, то помноживши цю напругу на 16 елементів, отримуємо 57,6 вольта. Хоча багато виробників рахують, що на одному елементі напруга становить 3,65 вольта. Якщо її помножити на 16, то отримуємо 58,4 вольта. Саме таку напругу видає зарядний пристрій, який я придбав для зарядки літій-залізофосфатного акумулятора. І так, під'єдную 2-амперний зарядний пристрій для літій-іонних акумуляторів для того, щоб зарядити свій літій-залізофосфатний акумулятор. Зараз відкрию інтерфейс BMS плати від компанії Jikong для того, щоб подивитися, якою силою струму йде зарядка. На початку зарядки бачимо, що сила струму становить 1,8 А. Інколи може показувати 1,9 А. Але 2 амперів, як зазначено на зарядному пристрої, я ніколи не отримую. Коли зарядка буде доходити до завершення, сила струму буде падати. В налаштуваннях BMS плати я виставив максимальну напругу на елемент 3,55 вольта. Тобто при завершенні зарядки максимальна напруга акумулятора може становити 56,8 вольта. Балансування розпочинається, коли напруга на кожному елементі становить 3,37 вольта та вище. Звісно, що балансування буде розпочинатися, якщо буде різниця в напрузі, яка виставлена в налаштуваннях BMS плати. Мене такі налаштування повністю влаштовують.
І так, зарядний пристрій зупинив зарядку. Тобто зарядка була зупинена не BMS-платою, а самим зарядним пристроєм, оскільки він не дозаряджає цей літій-залізофосфатний акумулятор. Якщо акумулятор не дозаряджається, то виникає справедливе запитання, як це впливає на дальність пробігу? Спеціальних замірів я не робив, але візуально я різниці практично не бачу. Звісно, якщо провести якісь тести, то можливо різниця в 2-5 км буде, але точно що не більше. Я цей зарядний пристрій залишив на роботі і час від часу використовую його для зарядки свого електровелосипеда. От вам і відповідь на запитання, чи можна використовувати зарядний пристрій від літій-іонного акумулятора для зарядки літій-залізофосфатного акумулятора з номінальною напругою 48 вольт. Зверніть увагу, що я показав приклад на своїх двох акумуляторах, які мають номінальну напругу 48 вольт. Також я порахував максимально можливу їхню напругу. Якщо напруга ваших акумуляторів відрізняється, не раджу проводити експерименти. Потрібно все продумати та порахувати. Звісно, що ні в якому разі не можна робити навпаки, тобто використовувати зарядний пристрій від літій-залізофосфатного акумулятора для зарядки літій-іонного акумулятора, оскільки на ньому вихідна напруга значно вища. Перед тим, як виконувати якісь дії, потрібно для кожної конкретної ситуації зробити розрахунки. А ось зарядний пристрій, який я купував спеціально для зарядки літій-залізофосфатного акумулятора з номінальною напругою 48 вольт. На виході цей зарядний пристрій повинен видавати 58,4 вольта. В принципі, десь так воно і є. Це зарядний пристрій від фірми WATE, я ним користуюся вже більше 2 років, і він мене повністю влаштовує. На виході цього зарядного пристрою сила струму становить 5 А. Виконую під'єднання зарядного пристрою для зарядки акумулятора. Відкриваю налаштування BMS плати. Спостерігаємо, що акумулятор заряджається силою струму 5,1 А. Тобто зарядний пристрій видає навіть трішки більше, ніж зазначено в його характеристиках. Зарядка вже підходить до завершення. Увімкнулося балансування. І BMS-плата вимикає зарядку. Спостерігаємо, що в даному випадку спрацював захист саме на BMS-платі, а не на зарядному пристрої. Думаю, що інформацію я доніс. Наскільки вона правильна чи неправильна, прошу написати в коментарях. Дякую за перегляд відео.